Алло, гараж! Є хто живий або тверезий?
Мене звати Дімон, це мій коріш Жека. Ми сьогодні влаштовуємо ульотну вечірку.
Тобто це втручання у чужу власність.
Е, так, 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 Дімон, не забуваємо, у чужому будинку і в цей сейф ми нічого не клали, тому...
В мене завтра весілля. Насправді я його не кохаю.
Ти що тут робиш?
А ти що тут робиш? Вставай, йдемо додому.
Газу, газу, газу!
Нічого, від мене ж ніхто не тікав.
Ага. О, що?
Так а поїхали в село, а? У мене там будинок, від діда лишився. Нас там точно не знайдуть.
Жень, ти мене, звичайно, вибач, але це не будинок, а якась груда сміття.
Це, мабуть, тому що тут давно ніхто не жив, так?
Та він і з дідом був такий, а зараз навіть ще краще став.
Жек, а в твого діда немає іншого будинку?
Так, слухайте, у нас грошей стільки, що ми просто зараз можемо полетіти в Іспанію, купити там будинок і влаштувати справжню каталонську вечірку.
Е-е-е, гальмуйте. Я просто так гроші витрачати не дам. Яка Іспанія? Он Жека невиїзний, в нього умовний строк. До того ж, по місту нас шукає батько Аліси і її колишній. Треба залягти на дно.
Ага, це місце якраз схоже на дно.
Я так розумію, вирішувати будемо довго. Сідайте.
Та ви послухайте мене. У нас стільки приводів для вечірки. Ми з Жекою зробили пропозиції нашим дівчатам. Яна топовий блогер. Армен подарував мені тачку. Так що, поки не відсвяткуємо, нікуди не поїдемо.
Так а де будемо святкувати? На капоті?
Щас. На моїй тачці, щоб жодної плямочки. Приберемо у дворі, поставимо стіл і відсвяткуємо.
Ну окей, добре. Тільки головне, щоб ми тут надовго не затримались.
Та звісно, ненадовго. Ми що, тут сидіти збираємось чи що? Слав.
Let's go. Let's go. What's up? What's up? Swag. What it is? Yeah, boy.
Народ, ну ви можете вже якось на першу швидкість перемикатись чи що? Аліса, Жека, ну от нащо ви сміття сортируєте? Його тут в селі перероблять ніхто не буде.
Яна, що ти сидиш в телефоні?
Я зайве видаляю, щоб було місце для відосів з нової вечірки.
Та такими темпами ми нову вечірку і не почнемо. Діана, ти можеш швидше? Ти не вдома. Прибиральниця за тебе стіл не помиє. Руслан, ну хватить вже збирати ті дрова. Я ж бачу, що ти втомився. Принеси мені краще водички.
Дімон, а чого це ми всі працюємо, а ти лежиш і командуєш?
Угу.
Ну, тому що взагалі керувати то найважча справа.
Тоді на, керівник, відпочинь.
О, та я бачу, що ви вже й приколів не розумієте. Просто перевіряв, як ви відреагуєте. А ви такі, що навіть річі б запрягли працювати.
Чекайте, до речі, а де мій Річі?
Сюди ти приїхала з ним.
Так.
Так може він побіг по селу з місцевими барбосами гратися? М?
Або з вовками.
Е, Річі! Річі!
Тихо! Чуєте?
Схоже на звичайне вечірнє політичне шоу. <laughs>
Та ні, то з машини.
Річі! Річі! Як можна було забути Річі в машині? Ти безвідповідальний!
Нормально взагалі? Свою собаку в машині забула вона, а безвідповідальний я.
Діма, якщо ми разом, то це наша собака.
Діана, я зробив пропозицію тобі, а не Річі.
Давай відкривай скоріше.
Зараз. Твою магнітолу, я ключі в тачці забув.
Краще б ти свою голову в тачці забув. Так, відійди.
Е, Діана, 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 спокійно. Повільно поклади каміння на місце. І відійди. Не треба нічого бити.
Річі там задихається, а тобі цей шматок металу дорожчий.
Та я за нього більше переживаю, щоб він там цим е, битим склом не порізався.
Нормально. Мене одного разу в машині швидкої закрили. Так я двоє суток на глюкозі сидів.
Так, все, я б'ю скло.
Діана! Стій. Я відімкнув твоє серце, тому всі інші замки для мене так, сімки. Відійди. Та ну зараз, зараз. Просто цей замок як першокурсниця. Вроді відкрити легко, а підхід треба знайти.
І ти його не знайшов. Тепер моя черга.
Діана, стій! Так а в тебе взагалі в Річі розумний?
Іноді, мені здається, навіть розумніший за тебе.
А, Ха-ха-ха. Ну тоді хай він сам відкриє машину. А що? Треба просто натиснути кнопку на брелку. А?
Давай, давай, Річі, давай!
В тебе вийде, Річі, давай! Тисни на кнопку, давай, тисни, тисни, давай, давай!
Давай, давай, давай! Ну, кнопочка!
Ось ця, ось ця!
Давай, давай. Якщо ти це зробиш, то ти потрапиш в топ тижня.
Річі! Ну давай, тисни!
Давай, Річі, ну!
Тут треба по-іншому. Мовою жестів. Ми так на швидкій з п'яними спілкуємося.
От Руслан.
Руслан, це порожняк. Це тупий пес. Він не слухає навіть свою хазяйку.
Не слухає? Так, Річі, виходь з машини, зараз ідемо на в'язку з крутою самочкою.
Ого!
Ну так і хто тут тупий пес?
Одразу видно справжнього кобеля, а? <laughs> Та якби мене так кликали на в'язку, то я б вибрався б навіть з підводного човна. А.
О, моє золоце. Я більше так не буду, не буду.
Ну як ти, моє золоце? Я не зрозумів! Це що таке?
Ну, вважай, що це весільний подарунок від Річі.
Стул щільний, Ж К Т у нормі.
Яна, нащо ти це знімаєш?
А чому ні? Зараз половину контенту в Ютубі така.
Я так розумію, Річі оголосив мені війну.
Дімасік, ну що ти починаєш? Вважай, що це добра ознака. Річі в чужій машині ніколи б такого не зробив.
Mm.
Значить, він прийняв тебе за свого.
А, за свого.
Угу.
Тоді давай його сюди, я його зараз як свого накажу.
Е, стій, прибери від нього руки!
А ну стій! Річі! Я тобою зараз весь салон помию.
Якщо ти хоч пальцем його торкнешся, то я не побоюся зламати об тебе свій шелак!
Які ж вони закохані один в одного.
А ну стій, клятий пес, ти мені не в салон, ти мені в душу наклав! О, твою магнітолу! Річі! Ха. Хоча це тобі за те, що ти з мого салону зробив туалет. От ти тепер сиди там. Добре, добре. Давай лапу. Ай, де ти там? Давай, кажу. Е!
Річі! Річі, зараза, я тебе приб'ю! Тобто, Дімон, я тебе приб'ю! Так, догхантер недороблений. Якщо ти до Річі хоч пальцем доторкнешся, то я тобі той палець відірву.
Клас. Наречена у весільній сукні з самого ранку тягає дошки.
Нічого, на весіллі і не такі конкурси бувають. Ой.
Я перша в світі наречена десантник. Сама на собі порвала сукню.
Ну пусте, це ж сукня зі старого весілля. А ми тобі купимо нову.
Женя, а зараз я в чому буду ходити? Коли ми тікали, ніхто валізи не збирав.
Аліса, ти так гарно виглядаєш. Ну чого ти нервуєш?
Ну тому що. Тому що ми з самого ранку, як ті вантажники, тягаємо ті дошки. А твій Дімон вже по третьому колу мириться з Діаною.
Ні, Дімо, не такий.
Брехло твій Дімон. Він постійно на тобі виїжджає. Ходімо, ходімо, подивишся, як він там прохолоджується. Пішли.
Ну ось бачиш, ніякої шлюбної ночі ніхто не влаштовував. І я не думаю, що Дімон з Діаною будуть зараз багнюку на городі місити.
Ти сам в це віриш?
Так. І взагалі людям потрібно довіряти.
Людям так, Дімону ні.
Допоможіть!
А!
А я що казала? Вони вже там стогнуть. Ходімо, припинимо цей концерт.
Аліса!
Слухай, Ян, всі твої подружки заміж зібралися. Може, і ми того. А що? Я працьовитий, тобі вже рожати пора.
Пу, рожати? Ні. Я ще для мама-блогу не готова.
Подлюка!
Що?
Та то я не тобі, сюди дивись!
А, ну заспокойся ти. Подумаєш, кросівок пробив. Купиш новий. Гроші є.
Я, здається, собі ногу пробив.
Ногу? Бомбезно!
Яна, що тут бомбезного?
Це просто подарунок долі.
Взагалі-то у мене зараз має бути больовий шок, а не в тебе. Що ти несеш? Навіщо ти це знімаєш?
Ну, потрапити в топ-блогерів дуже важко, а втримати ще важче. О, а зараз кричи.
Так, а ну вимкни телефон і принеси мені вату і перекис водню. Яна!
Ну, ну, я просто намагаюся загуглити, де є найближча аптека.
Ладно, фіг з ним. Просто принеси мені подорожник.
Подорожник. Вот, блін, тут інтернету немає.
Ай, та швидше неси мені подорожник, бо в мене зараз ноги не буде.
Ну, зараз, зараз. Ось, подорожник.
Яна, а що ти вирішила, що подорожник – це гриб?
Ну, підосиновик під осиною, підберезовик під березою, а підорожник подорожник.
М-м, Яна, ну ти тупа. Піддорожник – це даїшник на трасі, а мені потрібен подорожник, цілюща трава.
Я не тупа. Зараз принесу.
Ян, і що ти принесла?
Ну, як ти просив, трава. Ну, ну хоч якась має бути подорожником. Ну що? Хто з нас тепер тупий?
Тут немає подорожника. Ладно, фіг з цим подорожником. Піди візьми в Дімона ключі від тачки. Там в бардачку повинні бути якісь вологі серветки.
Ага. Дімон, ти де? Руслан ногу поранив, лікарю потрібен лікар.
Нас чує хто-небудь?
Яна!
Ми тут!
О, дивно. Звук такий, наче когось тупенького в квест-кімнаті закрили. Дімон, ти де?
Ян! Ну де ти там? Знов, мабуть, щось знімає. Щоб в тебе телефон розрядився. А де? Дімон! Жека! Дівчата! Куди вони всі поділися? Алло! Алло! А куди ви поділися? В хованки вирішили пограти?
Руслан!
А, ось ви де. А що ви там робите?
Знайшли місце для вечірки.
О, тоді я до вас.
Е, Руслан, ти що, тютю?
Не стрибай!
Витягни нас!
Чудово. Усі в зборі. Можемо затусити.
Руслан, ну і хто з нас тепер тупенький?
А що, ви тут не спеціально зібралися?
Та ні, ми просто вирішили, чого б не посидіти в холодній сирій ямі.
Руслан, ти що, тютю?
О!
Мабуть, це був колодязь.
Та головне, що це не туалетна яма.
Ну все, народ, скінчилась наша вечірка.
Я ще сподіваюся на автопаті.
А я казав, давайте їхати в інше місце. Ні, ні.
Ми тут згниємо.
Не згниємо! Тут температура, як у морзі. Ми просто помремо з голоду. Хоча ні, не помремо. Ми ж почнемо їсти одне одного.
Річі, досить скиглити. Нас обов'язково знайдуть. Це
Ой, а тих, хто впав сюди раніше, так і не знайшли. Дивіться.
Тихо, тихо, тихо. Давайте краще думати, як звідси вибиратись.
Як? Вон у Діани шия як у жирафи, а все одно не дострибне.
Що? У мене хоч шия, а в тебе мізки жирафи. Кажеш, рятує до тебе, поки дійде.
А давайте вириємо тунелі, як монахи в церкві.
Угу. Я що, манікюр робила, щоб землю загрібати?
Я знаю, знаю. Нам потрібна драбина.
Аліса, ну де ми її тут знайдемо?
А це ідея. Якщо немає драбини, сам стань драбиною. Ну, ми станемо один на одного, я виберусь на поверхню і скину мотузку. Все.
Ага.
Руслан, ти второпав?
Да. Комусь не завадило б схуднути.
Фу, твою магнітолу. Оце так вечірка. Тримайтеся, я зараз. Воу! Слухайте, я тут подумав, якщо ділити гроші на всіх, то на кожного виходить не так і багато.
Дімон, ти в яму падав головою вниз чи що?
Я був дуже радий нашому знайомству, Діаночка.
Дімон!
Стій!
А як же ми?
А ви не хвилюйтеся. Я коли буду летіти до океану, кому-небудь скажу, щоб вас знайшли. Щасливо!
Дімон що нас кинув?
М'яко сказано, швиронув.
Оце так друг, Женя.
Я вилізу звідси і знайду його з тими грошима навіть на Мальдівах. Знайду і втоплю.
Що, всралися? Та я ж пожартував. Бачили би своє обличчя.
Ну ти, Дімон, і...
Дімон, ну це повний валідол.
Зараза, я виберусь звідси і тебе просто на ремені для сумочок поріжу.
Ну, тихо, тихо, Діана, пригальмуйте. Я ж хотів просто настрій підняти. Тримайте трос.
Ми врятовані!
Сонечко!
О,
Фу.
наче в час пік з метро вийшли.
Дімон, іди но сюди, треба поговорити.
Діана, та пригальмуй! Не збирався я нікуди тікати. Та й Річі нічого поганого не хотів зробити. Ну, диви, який він в тебе живий та щасливий.
Та заспокойся, я просто так злякалася за нас всіх і зрозуміла, що життя – це найголовніше, що в нас є. Все інше дрібниці. І вибач мені за салон авто, я сама його відмию після Річі.
Діана.
Аліс, вибач, що ми порвали тобі сукню.
Пусте. Значить, буде міні.
Руслан, ну якщо всі вибачаються, то і ти мені пробач, що я в тебе така дурна і не знаю, що робити, коли людина ногу пробила.
Я не буду тебе вибачати. Я краще тебе навчу. Ось так виглядає подорожник.
Друзі, а тепер саме час влаштувати вечірку! Душ для чемпіонів!
Клас, тепер ми ще й липкі.
Так. Дімон, діставай другу, я не встигла це зняти.
Молоді люди, а хто ви такі? І що ви тут робите?
Це будинок мого діда, от ми з друзями і приїхали.
Женю, чи це ти? Я ж тебе отаким малесеньким ще пам'ятаю. Ти в мене вишню обривав.
Баба Галя, це ви? І я вас пам'ятаю, пам'ятаю, як ви мене з черешні зняли, я ще тиждень сісти не міг.
А чому тут, тут вешкаєтеся? Тут же давно ніхто не живе. А будинок твого діда з іншої сторони села. То ти переплутав.
Твою магнітолу! Жека, ти так і не знявся з ручника.
І що ти там нам казав про паркан?
А що, в селі всі паркани однакові, міг переплутати. Вибачте.
Я так же втомилася від цієї маячні.
Зараз в будинку діда в нормальних умовах відпочинемо.
Так, давай скоріше поїхали.
А що за запах?
Діана, твою магнітолу, ну ти ж обіцяла прибрати за Річі. Ай. Жека, а це точно будинок твого діда?
Точно. Косий паркан, косий сарай, кривий ганок. Все, як дід побудував, так і стоїть.
Да, це не Хаят готель.
Та тут гірше, ніж у ямі.
Угу.
Дівчата, не знаю, як вам, а мені все одно, аби інтернет був.
Ну, головне, що можна помитися і полежати. Ходім скоріш в будинок,
Ходім. Твою магнітолу, всі назад, на нас тут не чекали.